Мої вітання усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопілі. Просто зараз розповім про головне станом на цю годину. Розпочнемо із черги за допомогою. Біля Перемоги у центрі Тернополя ще від ранку людно. Тут черга з тих, хто хоче отримати гроші для своїх дітей. Ваучерну допомогу надає товариство Червоного Хреста. Кому і скільки, дізнавалися наші журналісти.
Ця допомога потрібна для таких діток, як от з групами, з інвалідністю. Це в даний момент зараз під час воєнного стану це дуже потрібно.
Людмила стоїть у черзі близько години. Із нею ще більше сотні тернополян та жителів громади. Всі прийшли, щоб отримати матеріальну допомогу від Червоного Хреста.
У мене син, йому 16 років, він трошечки має проблеми зі здоров'ям, зі серцем трошечки проблеми має. І ми оформляли допомогу, ну і ми так як малозабезпечена і від групи получали. А тут така можливість є подати на таку допомогу, можна скористатися, попробуємо.
Зазначимо, товариство «Червоний Хрест» виділило кошти, щоб допомогти сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. Для однієї дитини можна отримати 2200 гривень.
Дуже потрібні, але дуже мало. Дуже маленька допомога, але потрібні сильно. В кого в сім'ї є діти з інвалідністю, це дуже важливо.
Нагадаємо, проект грошової допомоги населенню «Червоний Хрест» розпочав у червні 2022 року. Раніше ваучери надавали лише внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в Тернопільській області.
Але так як ми розуміємо, що місцеве населення нашої Тернопільської області також має потребу у допомозі, зокрема у грошовій допомозі, ми, Червоний Хрест, вирішили, що ми надамо допомогу там певній категорії місцевого населення, і ми вибрали, як на нашу думку, найбільш вразливу – це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю. Ми обрали, в принципі, обдзвонили всі там об'єднані територіальні громади, запросили списки, щоб визначити, яка кількість людей, сімей з дітьми-інвалідами проживає у Тернопільській області.
10 та 11 листопада з 10 до 16 в Українському домі «Перемога» реєструватимуть та оформлюватимуть разову допомогу для жителів Тернопільської громади. Після цього волонтери Червоного Хреста організують грошову підтримку в інших громадах Тернопільщини.
Вивіски та рекламні таблички у Тернополі тепер повинні відповідати певним вимогам. Загальні правила та обмеження щодо їх розміщення затвердили у міській раді. В цьому документі сформували 8 категорій вивісок, які можна розміщувати. В кожному пункті розписані деталі, тобто дозволена площа, висота та інше. Таким чином хочуть впорядкувати зовнішній вигляд будівель та об'єктів у місті, щоб реклама не псувала його історичної естетики. Адже напередодні тернополяни створили петицію, в якій піднімали саме це питання.
Назва петиції була про дизайн-код міста, а по суті мова йшла про те, щоб впорядкувати форму вивісок зовнішньої реклами, які знаходяться по місту Тернополю. Ця петиція була підтримана виконавчим комітетом, було дано відповідне доручення управлінню містобудування, архітектури спільно з управлінням стратегічним розвитком розробити такі вимоги. Протягом певного періоду часу ці вимоги були розроблені. І сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, яке називається про затвердження загальних вимог та обмежень щодо розміщення вивісок, табличок на території Тернопільської міської територіальної громади.
Поки ворог руйнує, українці відновлюють, будують і створюють. Так днями у Заводській громаді відкрили новий ЦНАП. Які послуги там можна буде отримати і чим особливий цей об'єкт, дивіться далі в сюжеті.
Адмінпослуги стали ще доступнішими для жителів Заводської громади. Тут відкрили та освятили сучасний дія-центр, який відповідає європейським стандартам. Тепер місцеві та тимчасово переміщені українці зможуть звертатися сюди за необхідною допомогою.
Через центр можна отримати буде 259 послуг. Це послуги різного характеру, як соціального, так і земельні питання, послуги місцевого значення, нотаріальні дії та послуги ДРАЦ. Також у нас є реєстратор державний, який буде надавати послуги у сферах бізнесу та реєстрації нерухомості.
За кошти субвенції на розвиток мережі ЦНАП та співфінансування з місцевого бюджету тут обладнали інформаційно-консультативний пункт, облаштували зону очікування та робочі місця для фахівців. Все для комфорту відвідувачів, а це приблизно 7 тисяч жителів Заводської громади.
І тут, в цьому ЦНАПі, повірте, що ті люди, які будуть працювати, надати послуги, вони будуть теж величезну роль виконувати, адже ті люди, які перемістилися з інших регіонів, де йдуть бойові дії, вони все рівно прийдуть сюди, щоб оформити ту чи іншу послугу, отримати ту чи іншу виплату, зареєструвати свій, скажімо так, громадський стан, чи будь-які інші, чи навіть відкрити бізнес тут, і релокація, яка проходить. Це все є для спрощення.
Додамо, це четвертий в області і 27-й в країні ЦНАП у форматі «Дія-центру».
Продовжуємо. Почесне звання присвоїли ректору Нідерландської бізнес-академії, президенту Міжнародної асоціації медіації Яну Ван Звітену. Диплом, а також мантію почесному гостю вручив ректор Західноукраїнського національного університету Андрій Крисоватий. А яку нову програму відтепер розвиватимуть у закладі вищої освіти, подивимося в сюжеті.
Урочисту частину засідання вченої ради приурочено присвоєнню найпочеснішої відзнаки нашого закладу вищої освіти я оголошую відкритим.
Почесне звання доктор оноріс кауза присвоїли ректору Нідерландської бізнес-академії, президенту Міжнародної асоціації медіації Яну Ван Звітену. Диплом почесний доктор університету йому вручив ректор класичного університету Тернополя Андрій Крисоватий.
24 роки тому я почав свою співпрацю з Україною. За цей час я побачив, як Україна змінювалась і розвивалась, як вона перетворилась у сучасну демократичну державу. Я радий, що Європейський Союз також це визнав. Також я бачив усі труднощі, з якими стикалися ваші люди, особливо в останні роки. Тому я думаю, медіація стала такою важливою в Україні зараз.
Класичний університет Тернополя унікальний, адже тут готові приймати інноваційні рішення, наголосив Ян Ван Звітен. Тому у цьому закладі вищої освіти розвиватимуть нову програму «Перемовини та медіація».
I think negotiation is very necessary.
Я думаю, аспект перемовин є дуже важливим зараз, оскільки потрібно зважати на те, як буде проходити вступ у Європейський Союз, на яких умовах.
Negotiate with the EU about in what way can we enter the EU. And mediation is necessary to solve all.
Саме ці навички допоможуть вирішити будь-які можливі конфлікти.
Проект «Перемовини та медіація», який реалізовуватимуть у класичному університеті Тернополя, переконаний почесний гість, зможе допомогти різним фахівцям, від дипломатів до політиків, наблизити не лише вступ до ЄС, а й найголовніше – мир для України.
Далі ж про благодійний кінопоказ молодь у селі Розгадів зняла фільм про війну. Півроку хлопці і дівчата працювали над повнометражкою. Як їм вдалося зняти справжнє кіно всього на два телефони і про благодійну мету своєї роботи більше розповіли нашим журналістам, тож дивіться далі.
Мріють, щоб їхній фільм приніс користь військовим. Хлопці та дівчата із села Розгадів на Тернопільщині півроку знімали повнометражку про війну.
Спочатку ми не думали, що це буде фільм, що це буде просто коротке відео, але з часом, з самим зйомочним процесом почали з'являтися нові ідеї, і так з'явилося наше кіно. Сценарій, все воно писалося, організовувалося в ході вже самих зйомок.
Команда і кількість акторів фільму «Коли я повернусь» примножувалась теж вже під час зйомки, розповідає режисерка. До процесу долучали і дітей, і старше покоління села Розгадів. Кажуть, погоджувалися усі. У сюжеті молоді пари, яких розлучає війна. Захисники, які покидають свій дім, аби йти боронити країну. Повністю весь фільм зняли на два телефони і змонтували на смартфоні.
Процес для мене такої масштабної роботи був новий, тому що я таким не займалася, але мені допомогло те, що я маю таке чуття до зйомок і люблю таку роботу, тому мені було нескладно пристосуватися, і мені подобалося знімати і монтувати, і це приносило мені тільки задоволення, тому я з часом вчилася, і щоразу в нас кадри виходили краще і краще.
Актори розповідають, усі костюми та реквізит шукали вдома. Дії і сюжет знімали в селі та в лісі поблизу. Пригадують, домонтовували фільм буквально в ніч перед прем'єрою.
Трохи хвилювалися. В останні дні ми ще до кінця фільм не змонтували, але вже його презентували, афіші розклеїли, а фільм ще був не змонтований. Ми в останні дні його монтували, змонтували, а потім треба було його скачати. На телефоні пам'яті не хватало. Не годен було через якісь програми скачати, потім ми його трошки якість погіршили і вже його скачали. Проектор ми позичали в місті Зборів в будинку культури.
Але найголовніше – це благодійна мета фільму. Прем'єра «Коли я повернусь» відбулася у селі Розгадів. Для глядачів у клубі зробили кінозал, а замість квитків збирали благодійні внески для ЗСУ.
Ми цим фільмом і зробили благодійну справу, так як і сказала Світлана, у нас була прем'єра в селі Розгадів, тоді нас запросили в Зборів і в село Годів. На загальну суму, яку ми зібрали, це є 29 тисяч 600 гривень. Ці кошти ми передали в благодійний фонд в місто Зборів. За ці кошти придбали тепловізор для бійця з села Розгадів.
Команда сподівається, їхнє кіно стане частинкою того волонтерського руху, який єднає українців, бо малими кроками кожен наближає велику перемогу.
Благодійність на даний час є дуже важливою, тому що від нас залежить життя навіть бодай одного воїна. Тому потрібно чим можемо, як можемо допомагати, навіть просто фільмом ті гроші, що ми зібрали. Це, я думаю, збереже життя.
Режисерка пригадує емоції глядачів. Всі були в захваті від роботи молоді.
Навіть наші батьки з Танею, вони ніколи не ходили в кіно, і тут вони потім жартували, сміялися, що аж мусили діти зняти фільм, щоб ми прийшли і подивилися кіно. Тому всі люди були задоволені, в захваті, особливо там, тому що ми багато людей з села залучили, їм було цікаво на себе подивитися, побувати в ролі актора. І презентація була дуже класна, просто там сльози були на очах, одні люди Одні сміялися, тому що є різні такі емоційні моменти. Тому всі задоволені. У мене були сльози на очах, коли я дивилася, коли вони вже в кінці всі виходять, співають пісню, і ти розумієш, що те, про що ти мріяв, воно втілилося в життя.
Насправді актори мріють, аби їхній фільм показали на екранах великих кінозалів і сподіваються, що вдасться влаштувати ще не один такий благодійний показ, аби стрічка «Коли я повернусь» допомогла боротися і повертатися додому нашим захисникам.
Творимо заради перемоги. Таку акцію організували в Бучачі і зібрали 9 тисяч гривень. Їх віддадуть на потреби тих земляків, які боронять Україну від ворога. В центрі міста лунали пісні і поезія. Крім того, відбувся благодійний ярмарок. Гості купували домашню випічку, фрукти, консервацію, мед, горіхи та багато інших смаколиків. Українці доводять щодня, що вони непереможні. І на завершення про погоду. Туманні та хмарні дні на Тернопільщині цього тижня можуть бути короткочасні дощі. Завтра, 11 жовтня, вночі невеликі дощі, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман і погіршення видимості до 600 тисяч метрів. Температура вночі 4-9 градусів тепла, а вдень 7-12. Вихідні ж, за прогнозами синоптиків, будуть без істотних опадів. На цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. До зустрічі в підсумках. Далі передаю слово в аналітичну студію, тож долучайтесь до розмови.